двадцять дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року радіотелескоп Паркс у Австралії зафіксував дивний радіосигнал з боку найближчого сусіда нашої сонячної системи – зорі Проксима Центавра. Кожного дня телескопи в різних куточках планети спостерігають за космосом у надії зафіксувати сигнал. Саме той сигнал, про який мріють астрономи, якого вони так бояться. Вітаю, вітання, людина, люди, вітання, я, ми, істоти, живі, органіка, летіти, гості, летіти, попередження, летіти, допомагати, дружба, летіти, скоро, швидко, скоро. Але поки що все, що вдалося зафіксувати найпотужнішим радіотелескопом на Землі, це... Можливо, один з таких сигналів є тим повідомленням від позаземних цивілізацій, на котре ми так чекаємо. Але що було незвичайного в сигналі від Проксими Бета? Які сигнали відправляємо до космосу ми? Що робити, якщо ми дійсно отримаємо відповідь? І чому нам так складно розуміти сигнали з космосу? Давайте спочатку розберемося, як ми взагалі отримуємо сигнали з нашої та інших галактик. Невже десь стоїть величезний радіоприймач, і вчені просто крутять ручку, сподіваючись упіймати інопланетну радіостанцію? Майже так і є. От тільки замість радіо сорок дві супутникові антени діаметром по двадцять футів кожна. Ці антенні грати Аллена в Північній Каліфорнії були спеціально побудовані для SETI, проєктів з пошуку позаземного розуму. Крім них, проєкти SETI використовують інші радіотелескопи. Наприклад, Паркс у Австралії, котрий зафіксував бі ел сі один. Сигнал від Проксима Центаври – це не просто найближча зоря до нашої сонячної системи. Навколо неї обертаються дві екзопланети, одна з яких, Проксима Бета, перебуває в так званій придатній для життя зоні. Це означає, що на ній потенційно може бути життя. Тобто ми могли отримати радіосигнал від технологічно розвинутої цивілізації з сусідньою зоряною системою. Давайте подивимося, що сталося з сигналом бі ел сі один після того, як його записав радіотелескоп Паркса. Як розшифровуються сигнали з космосу? З отриманих даних відсіюють радіосигнали з Землі та інші шуми і перешкоди. Після цього записи вивчають дослідники. бі ел сі один пролежав у архіві більше року. Його виявили лише в жовтні дві тисячі двадцятого. І виглядає він так.
Не таким ми собі уявляли іншопланетне повідомлення, правда ж? Із двадцяти шести годин даних дослідникам вдалося виявити п'ять повторюваних сигналів частотою дев'ятсот вісімдесят цілих дві тисячних мегагерца. Цього мало, щоб зашифрувати повноцінне повідомлення, наприклад, з координатами чи інформацією про позаземних істот. Якщо нам і намагалися щось цим сказати, то не більше, ніж «Привіт!». Але на які сигнали з космосу ми взагалі реагуємо? Нам з вами Всесвіт здається абсолютно тихим і неживим. Але радіотелескопи фіксують величезну кількість шумів від квазарів, пульсарів, міжзоряного газу і завад на Землі. Як у цьому хаосі зрозуміти, який сигнал нам потрібен? Астрономи шукають вузькосмугові сигнали. Такі можуть видавати лише технологічні об'єкти. Радіотелескопи записують десятки годин даних із кількох точок космосу. Потім алгоритми обробляють записи, відсіюють зайве і залишається... Найчастіше за все не залишається нічого. Але не у випадку з сигналом від Проксима Центаври. Він не був відсіяний автоматичними фільтрами. Крім того, сигнал зміщувався з часом, ніби його видавав об'єкт, що обертався по орбіті. Які ще докази потрібні вченим? Все просто. Сигнал потрібно зафіксувати повторно. З бі ел сі один цього поки що зробити не вдалося. Але є сигнали, які дослідники фіксували не просто повторно, а з періодичністю в декілька днів. Це еф ар бі – швидкі радіосплески. Цей сигнал вчені зафіксували у дві тисячі дванадцятому році. Вони спостерігали за його джерелом протягом п'яти років і виявили, що цей швидкий радіосплеск має свій графік. Його активність триває дев'яносто земних днів. Потім на шістдесят сім днів він зникає з радарів. Якщо це трансляція від позаземної цивілізації, то навряд чи вони намагаються спілкуватися і чекають на відповідь. Більше схоже на безцільне повідомлення в космос, щоб просто заявити про своє існування. Попри те, що всього було зафіксовано кілька сотень еф ар бі сигналів, ми не знаємо, що може їх видавати. Є версія, що це магнетари, нейтронні зони з потужним магнітним полем. А можливо, це саме той сигнал від позаземної цивілізації, котрий ми так давно шукаємо. З одного боку, нам сумно, що не отримуємо від сигналів з космосу того, на що розраховуємо. Але й самі ми посилаємо в міжзоряний простір дуже неоднозначні і дивні сигнали.
То що людство посилало у Всесвіт і чи реально розшифрувати наші повідомлення? Перше радіоповідомлення в космос із Землі ми відправили в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з обсерваторії Аресібо в Пуерто-Ріко. Повідомлення було зашифроване двійковим кодом, який вчені відправили в вигляді радіосигналу. Якщо отримувачі правильно нас зрозуміють і розташують біти так, як ми задумали, то отримають ось таке зображення. Так, це саме те, що про нас повинні знати прибульці. Ми живемо у всесвіті Майнкрафт. Насправді, тут зашифрована базова інформація про структуру молекули Д Н К, будову сонячної системи і числа.
Mathematics is the only truly universal language, Senator.
Навіть якщо це не зможуть розшифрувати, саме послання буде відрізнятися від природних сигналів у космосі. А це означає, що позаземна цивілізація зможе зрозуміти, що його послали розумні істоти. Чи ні? Вгадайте, скільки разів ми продублювали своє повідомлення, щоб його точно не прогавили. Нуль разів. Сподіваюся, у скупченні М тринадцять, куди ми відправили сигнал, живуть дуже уважні іншопланетяни. Ми з вами про це вже не дізнаємося. На доставку сигналу піде близько двадцяти п'яти тисяч років. Окрім сигналу Аресібо, з Землі відправляли ще кілька повідомлень. Космічні апарати «Піонер десять» і «Піонер одинадцять», які в тисяча дев'ятсот сімдесят другому і третьому році вирушили вивчати Юпітер і Сатурн, можуть дещо розповісти іншопланетянам про нашу цивілізацію. До обох апаратів прикріпили пластинки із зображенням людей і відстані від нашої сонячної системи до чотирнадцяти пульсарів від центру галактики. Але найвідоміше повідомлення від нас у космос – це золота платівка Вояджера. На ній записані привітання п'ятдесятьма п'ятьма мовами, музичні композиції, звуки природи, фотографії людей із Землі. А також промова Джиммі Картера, тридцять дев'ятого президента США, і запис мозкових хвиль популяризаторки науки Енн Друян, котра впродовж години думала про історію Землі. Насправді ми не знаємо, що позаземному розуму буде простіше зрозуміти запис активності мозку чи інструкцію від НАСА про те, як відтворити золоту платівку Вояджера. Для них наші малюнки можуть бути такими ж незрозумілими, як для нас швидкі радіосплески. Ми не знаємо, як відреагують на наші повідомлення позаземні цивілізації, якщо отримають їх, але ми можемо припустити, як це буде. Уявімо, що до рук іншопланетян потрапив Voyager один. І вони виявилися настільки розвинутими, що з третього разу зрозуміли, як прослухати золоту платівку.
Музика з Землі їх не вбила, і вони навіть дослухали запис промови Джиммі Картера. А вона допомогла б їм зрозуміти, як функціонує наша мова. І, можливо, нам навіть записали б відповідь із проханням прислати їм алфавіт чи курс англійська для початківців. З інструкції на упаковці платівки вони зрозуміли б місце знаходження сонячної системи і відправили б нам радіосигнал. А що робили б ми? Припустимо, іншопланетяни, котрі знайшли Voyager, виявилися розумнішими за нас і продублювали свій сигнал. Тоді ми точно знали б, що це не звичайні сплески, а повідомлення від іншої цивілізації. І ось тут би почалася паніка. Поки вчені розшифровували б сигнал, звичайні люди діяли б за сценарієм голлівудських фільмів. Готувалися до вторгнення прибульців. Припустимо, ми розшифрували повідомлення від позаземної цивілізації. Що в ньому? Відповіді на головні питання, правда про походження Всесвіту, чи просто «Привіт!» Скоріше за все, вони відповіли б щось на кшталт цього. Отримали ваше повідомлення, але нічого не зрозуміли, не зрозуміли, не зрозуміли. Все, що ми послали в космос, було потрібно лише, щоб сказати: дивіться, як ми вміємо. І якщо ви вже обурюєтеся, що вчені не ставляться до цього серйозно, уявіть, що влада вашої країни виділяє кілька мільярдів доларів на відправку повідомлень позаземним цивілізаціям. Якою була б реакція? Скоріше за все, у всіх що-небудь вибухнуло б від люті. То що ж треба послати в космос, щоб, по-перше, нас зрозуміли, а по-друге, точно відповіли? Що як проблема в тому, що весь цей час вчені використовували неправильний підхід? Що як відправити до космосу сигнал, який не потрібно розшифровувати, але на який неможливо не відреагувати? Я пропоную з регулярною періодичністю транслювати в усі закутки Всесвіту пісню «Baby Shark». Якщо позаземна техногенна цивілізація існує, то вони точно з нами сконтактують і попросять вимкнути. Підписуйтеся на канал і пропонуйте в коментарях свої варіанти сигналів, на які неможливо не відреагувати.